Цього тижня вже виходимо на фінішну пряму в клановому івенті. Це означає, що найактивніші гравці з усіх кланів зможуть обрати собі нагороди. Сьогодні ми поговоримо про три колекційні танки і який саме з них обрати в якості нагороди. Бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. Першим будемо дивитися реплейчик на Бачаті Avenir. Маємо зараз в команді противника три важких танки, один середній, дві ПТСАУ, один легкий танк і дев'яті рівні тут грають проти десятих. Саме цікаво, тому що тут можна подивитися, а як цей танк почуває себе проти десятих рівнів. Чи комфортно, чи не комфортно. Як кожен барабан, ви знаєте, що доречно ставити на додаткове пробиття, тобто калібровані снаряди. Так само і тут на Avenir стоять додаткове пробиття, калібровані снаряди. КД зараз всього барабану 16,4, при такому КД у нас ДПМ 2600. Тобто це треба розуміти. Прискореної подачі снарядів тут немає. І давайте дивитися цей бій. Не поспішаю поки що нікуди їхати. Дивлюсь тут обережно, скажімо так, тому що це перший бій, який я зіграв на Avenir, і фактично останній, тому що я його зіграв і, в принципі, достатньо непогано я зрозумів для себе, що я хочу цей танк собі мати в ангар. Пробиття ВК-7201 пробиваю двічі, другим пострілом переходжу на голду і голдой додаю йому ще в НЛД. Хочу одразу сказати, що чар футюр у нас тут відпадає, 92Е1 поки що не чіпаю, тому що я прикрився трошки тут від ПТСАУ противника. Також я, до речі, в цьому бою, от десь в цьому моменті зрозумів, що тут стоїть в налаштуваннях інверсія в снайперському прицілі. Я її поміняв, звісно, прибрав цю інверсію, тому що я граю без інверсії, мені вона не подобається. 92Е1 вирішив тут промчатись, звісно, промчався в ангар одразу. І десь саме от в цьому моменті я тут поміняв і прибрав інверсію. І бачив, що тут на ПТ-позиції, від якої я переховувався, коли не бачив, що там хтось є, я тут бачу, що 100%, ну, це стандартна ПТ-позиція, є там, є четвертий. Тут, звичайно, з першого, скажімо, зуму я X1 не влучаю, не пробиваю туди в зону НЛД, але фактично можу сказати, що в цьому бою я подивився на танки, які є в 10 рівні з приціла Avenir, і хочу сказати, що фактично якоїсь такої прям складнощі пробивати танки 10 рівня взагалі немає.
Враховуючи те, що граю типу достатньо обережно, я маю там всюди 3 снаряди, тому я постріл дав по ВК-7201 і вкатив сюди, вже маючи повний барабан. Фактично, ну, не пробиваємо, наприклад, в борт. Бачат Avenir я не буду порівнювати з якимись там іншими бачатами і так далі. Я розповідаю лише про ті враження, які в мене є. І хочу одразу тут зробити наголос на тому, що ви часто будете потрапляти і грати з 10 рівнями, і так само часто грати з 8 рівнями. На 8 рівні цей танк буде достатньо цікавий. І навіть плюхи в 400 плюс там залітають в гриля 15-го. Гармата достатньо точна, що можу одразу сказати. І це перевірено тим, що все тут стоїть на зведення. Зведення цієї гармати 3,6, що, в принципі, теж достатньо непогано і можна з комфортом грати, накидувати. Можна цей бій було зіграти взагалі інакше, там, і забрати і гриля, і потицяти в хевіка, там як мінімум одну тичку дати, і настріляти більше. Проте тут мета цього бою була показати саме, як ця гармата, ну, типу, пробиває 10 рівні. Тобто, як ти бачиш в прицілі десяток, все. І по грі достатньо комфортна машина. Ось такі справи. Це режим перевага, і ми в режимі переваги отримуємо тут, звісно, перемогу. Давайте подивимося, що тут вийшло. В принципі, 2800 другий клас, небагато ще танків цих, але другий клас на 9 рівні 2800, тобто десь 4 плюс під 5 потрібно буде нам зробити для того, щоб забрати медальку майстра на цьому танку. Так само у нас тут будуть танки 9 рівня проти танків 10 рівня. За сетапом один важкий танк в команді противника, одна СТ, 3 легких танки і 2 ПТСАУ. Я одразу повертаю, розумію, що робити там в місті нема чого, повертаю, звісно, праворуч, їду з усім, скажімо, стадом, яке грає в нашій команді, їду з ними. В нашій команді є два важких танки. Стосовно прототипа, що можу сказати? КД в 11,5 достатньо комфортне. Комфортна альфа. Тобто сам по собі танк достатньо динамічний, він достатньо збалансований стосовно швидкості, гармата достатньо непогана. Причому максималка тут на ББшки получається 550, як коли проходить, і це прям досить-досить непоганий показник. І особливо в тому випадку, якщо ви будете попадати грати, наприклад, ще й з восьмим рівнем. Так що можете подивитися, що достатньо комфортно почуває себе танк цей, граючи проти танків 10 рівня. Бій достатньо динамічний, достатньо швидкий, але уявити саму суть і зрозуміти цього танка можна. Тобто грається достатньо непогано. Я б радив би використовувати цей танк не тільки як, наприклад, підтримку середнім танкам, а також можна, в принципі, на ньому грати будь-які направлення, будь то на першій лінії, будь то на другій в підтримку там і так далі. Тому що цей танк достатньо рікошетний. Є такі бої, в яких там, погравши там кілька боїв для того, щоб записати цей бій, я на східній гавані щось типу натанкував 3500, ми злили той бій, але достатньо непогано він відпочивається в бою, і на бачаті, якщо я зіграв, наприклад, для цього відео лише там один бій і не можу там показати статистику, то я вам загалом після того, як ми подивимося всі три бої, я обов'язково покажу статистику на бачаті. На бачаті не покажу, тому що один бій зіграв. Покажу на 50 TP, також покажу на Waffentrager Ritter, і ми поговоримо більш детально про всі ці танки. Мінус бачат тут. Ну, тут команда зіграла прям дуже-дуже люто, тому якоїсь такої заслуги тут немає, звісно. Перлинне місце — це Waffentrager Ritter. У нас два важких танки в команді противника, один середній ПТСАУ 1 і три легких танка. Зараз багато хто грає на ЛТшках. Не розумію, в чому ажіотаж тут. От, граю тут, до речі, з взводним на бачаті грає, але мушу визнати, що я тут став одразу, думав, зараз прокину по легким танкам, тому що їх реально тут багато, або по СТшкам, але постояв, просто подивився і зрозумів, що тут нікого не буде. Десь там був Шерідан, але чомусь снаряд тут полетів десь незрозуміло. 3300 ДПМ цієї ПТСАУ. Звісно, що альфа тут не така висока, як в звичайній вафлі, але що мені тут не подобається, так не подобається ще й задній ход. Тому що, як такового, його тут немає. І швидко здати назад, як тут дати по МХ фугас, ну, не представляється можливим. Тому потрібно їздити лише передом. В прицілі у нас Т-92Е1 і отримує, звісно, навіть і не встиг роздуплитися, що з крітом БК він отримав тичку. Проїздить сюди АМХ-50Б, отримує фугаса, звісно, що ж робити. Отакі тички по 500 залітають. І що можу сказати, що в динамічних боях ця ПТСАУ дійсно достатньо цікава. Не завжди можна грати, наприклад, на звичайній вафлі, на топовій гарматі, закидувати там по тисячі, але Треба віддати дань, тому що мені, наприклад, подобається на звичайній вафлі грати більше. На цій не подобається, тому що мені більше подобаються крупні калібри, на яких ти можеш дати тичку, і о, це ти, типу, зробив постріл. Ну, вафля достатньо така. Ну, гадав, що там ФВ-4005 стоїть, але він вже переїхав, тому в цей постріл я вже не вклався і не влучив. Залишається Шерідан в команді противника. Сама ПТСАУ по собі достатньо високе маскування, має процент маскування, також достатньо рухлива і рухома, мобільна, можна міняти позиції часто. І, звісно, є кути нахилу гармати на борт і ще назад ще більше, тому цим потрібно користуватися. 2428 настріляв, третій клас також зробили. Продовжуючи тему Waffentrager Ritter, хочу сказати і показати показники на цій ПТСАУ. Я зіграв лише 51 бій, звичайних боїв 50 у мене зіграно, 72% перемог маю, 2138 середня шкода за бій. Від еталонної, типу в трьошку там достатньо далеко, тому що ДПМ в 3000 плюс потрібно ще вміти реалізувати. І не тільки вміти, а ще й потрібно, щоб були дуже непогані затяжні бої, в яких ти можеш просто по КД настрілювати, настрілювати, настрілювати і перебувати постійно, скажімо, на тих позиціях, на яких відкриваються противники. Тобто ти мусиш постійно передбачувати, де будуть противники, мати, наприклад, кілька позицій, якийсь алгоритм. Стосовно влучності стрільби 84-76, коефіцієнт знищення 3,45 достатньо непогано, і коефіцієнт шкоди 2,10, що теж достатньо непогано. Тобто за певними показниками ПТшка норм, можна брати. 50 TP прототип. Я на ньому не граю, можна так сказати, тому що боїв всього зіграно 12, відсоток перемог 50 на ньому, 243 середня шкода і 84 влучність стрільби, 1,67 коефіцієнт знищення, 1,29 коефіцієнт шкоди. Показники, звісно, можуть бути тут більшими, аби я грав трошки більше, поставив собі якусь мету стосовно цього танка, звісно, зробив би на ньому показники більше. Але за рахунок того, що граю переважно на 10 рівнях, ну, цей танк залишається от просто танком, і він просто є в моєму ангарі, і на ньому я майже не граю. І ось ми підходимо до головного питання, і все ж таки, який танк обрати. Я раджу обирати Бачат Avenir лише в тому випадку, якщо шариш грати на ЛТшках, це, мабуть, найскладніший клас для гри і для опанування. Можна почати грати з звичайних бачатів, і, мабуть, це буде найкращий варіант. А для того, щоб отримувати кайф від гри, я думаю, що достатньо обрати або Waffentrager, або 50 TP. І серед цих двох танків, що краще? Тут потрібно обирати вже від того, як ти полюбляєш грати. Якщо ти полюбляєш більше такий, скажімо, релакс, ти можеш стояти на якихось ПТ-позиціях, тому що є маскування і накидувати шкоду, то, звісно, це Waffentrager Ritter. І якщо полюбляєш більш динамічні бої і любиш танкувати, десь перебувати постійно на першій лінії, то це 50 TP прототип. Обравши будь-який з цих танків, гравці, які полюбляють той чи інший клас техніки, я думаю, що будуть задоволені на всі 100% своїм вибором. Тому, якщо це відео було корисним, тисни лайкосик, звісно, якщо не підписаний, підписуйся на канал. Бажаю гарних боїв, забрати все, що бажаєш в цьому івенті. Ну і, звісно, все буде Україна. Bye!